Хотіла б, щоб ми на мить наблизилися до Польщі і фактично до кінця нашої програми поговорили про те, що відбувається в Польщі, і про сьогоднішній день, який важливий для обох наших країн. Нагадаємо, сьогодні не тільки день польського війська, чи, з чим ми вітаємо всіх польських оборонців, а й день, коли сто п'ять років тому відбулася Варшавська битва, диво над Віслою, в якому українці та поляки спільно дали відсіч росіянам. І от ми бачимо картинку з парадів, які відбуваються п'ятнадцятого серпня по всій Польщі, і е, ми бачимо, що це один з наймасштабніших парадів і презентацій взагалі потужності польського війська за весь час сучасної історії. Е, Міністр оборони Косіняк-Камиш говорить, що це прямий сигнал російському агресорові, Польща готова до будь-яких викликів. А тим часом я хотіла б поговорити також і, і про ситуацію, яка відбувається в Польщі навколо власне тієї української частини наших співвітчизників, які знайшли тимчасовий прихисток в Європі і, зокрема, у Польщі. Ну, ми в ці дні бачимо атаку польського порталу Креси точка пе ел на Слава ТВ і, зокрема, на мене особисто через так зване пропагування символіки Степана Бандери та Азову. Портал використав мої фотографії, зокрема з мітингу, де я перебувала як журналіст поруч з червоно-чорним прапором. Це був мітинг з-під е, суду, де представники різних е, демократичних сил і громадських об'єднань е, прийшли, щоб висловити своє, е, свою незгоду з політичними переслідуваннями в Україні. Це було в двадцять, на початку двадцять другого року, а також використали світлину з варшавської прем'єри української версії постановки «Дзяди» Адама Міцкевича, де актори, які грають українських захисників, тримають прапори полку Азов. Віталію, як взагалі ви можете прокоментувати ситуацію, коли польські націоналісти звинувачують в націоналізмі українку за пропагування Міцкевича? Бо це виглядає абсурдно.
Ви знаєте, я, по-перше, не вважаю цих людей ніякими націоналістами. Я вважаю всіх людей, які вдаються до подібних пропагандистських прийомів, спадкоємцями соціалістичної Польщі і радянської України. Ми завжди маємо пам'ятати взагалі, як виглядали ці два суспільства ще три десятиріччя тому. І яка кількість людей, вихованих у комуністичних традиціях, в цих суспільствах була.
Це були мільйони людей. А хто взагалі це були? Хто ходив на виборчі дільниці, голосував за комуністів України чи комуністів Польщі? Це ж були не якісь інопланетяни, це були ті самі поляки чи ті самі українці. А потім багато хто з них свій радянський чи, чи ПНРівський досвід переніс на нашу сучасність. І, я б сказав, замінивши ідеологію, не замінив підходів. І я вважаю, що ідеологія в таких людей, вона е, ніяка не національна, а вона кон'юнктурна. Так, як була кон'юнктурною комуністична ідеологія. І повертаючись у цьому зв'язку до річниці чуда на Віслі, я б сказав, що якщо б я був би католиком, я б нагадав би, що це був день Успіння Пресвятої Богородиці, воно сьогодні відзначається. І це стало ще одним доказом того, що Богородиця, вона свій, свій захист розповсюдила на Польщу. Але виявилося, що якщо цей захист сама Польща не може розповсюдити на українську землю, то ніяка допомога Богородиці не може утримати вас від втрати державності просто на певний час. Тобто виявилося, що чудо на Віслі було просто відкладеною втратою польської державності. Через двадцять років після цього чуда польська держава зникла з політичної мапи світу, так ніби її ніколи й не було. І стала частиною Рейху і Радянського Союзу. І це треба чітко зрозуміти. Тому якщо ми зараз говоримо про солідарність поляків і українців, то це не, не, не з точки зору того, що це потрібно одним більше, більше, ніж одним. А це тому, що польська державність, як правило, і вся історія Європи, я б сказав, за останні сторіччя це засвідчує, завжди стає жертвою втрати українцями своєї національної ідентичності і своїх державних можливостей. Спочатку зникають українці, які стають частиною чужого імперського проєкту. Потім неодмінно і з великими труднощами, я б сказав, з боротьбою зникають поляки. Так було під час поділів Польщі, так було перед Другою світовою війною, і ніхто не сказав, що так не може бути ще раз. Тому що потім, коли будуть натискати на кнопку і говорити НАТО, гарант безпеки НАТО, може вже бути така політична ситуація, коли всім буде не до НАТО і тим більше не до Польщі. І я не кажу, що з європейської мапи світу зникнуть всі держави Європи. Вони ж не зникли під час Другої світової війни? Всі. Ні, не зникли. Польща зникла. І це мають пам'ятати ті, хто живуть на польській землі і хочуть жити на польській землі, а не переховуватися десь в Манчестері чи в Барселоні. І перетворюватися на англійців чи Іспанців і чи каталонців.
Я хочу сказати важливе наприкінці нашої програми.
Це до питання про націоналізм.
Так, що насправді це важливо для нашого українського суспільства, що Польща залишається незмінно дружньою е, і партнерською, союзницькою країною для українців.
От.
І насправді ці настрої це настрої маргінальних груп, маргінальних політичних партій і російських спецслужб, які це підкручують.
Звісно, тому що це потрібно обом країнам. Питання є.
Насправді поляки незмінно підтримують українців, і це дуже відчутно, тому що навіть в ці дні атаки на наше медіа я отримую величезну кількість слів підтримки і солідарності з Україною, з нашим е, виданням від е, поляків, які зберігають здоровий глузд. І це значна, це більша частина суспільства, і це польська влада, яка незмінно надає тимчасовий захист і всю необхідну допомогу Україні і українцям. Дякую за цю програму, Віталію.
Підкреслимо, що це було рішення обох, обох політичних сил, які борються між собою за вплив у польському суспільстві.
І це важливо пам'ятати.